Всім привіт, з вами знову я, Мандзик Олег, або ж besiege tv, і сьогодні ми знову бавимося в Агаріо. І що ж, давай зараз виберемо Росію. І що ж, починаємо бавитися. І надіюсь, на цьому відео у нас теж наберуться лайки. Ми, я дуже радію, коли ви ставите лайки, підписуєтеся на канал. І дякую за те, що, що хтось підписався на мій канал, для мене це дуже важливо. І я дуже радий через це. Що ж, давайте, давайте зараз назбираємо трішки маси і попробуємо вирватися в топ. Проти турок там під три. У нас вже сорок вісім маси. Думаю, нам треба втікнути від нього. А ні, не вийшло, бачите, залагало щось. І він не зміг. І він не зміг розділитися, точніше наш не зміг розділитися. Наша кулька, якщо точніше. Багато буває таке, що промахуєшся. Так. Давай. Бавимось далі. Роздаю Wi-Fi. Смішний нік. І напишіть в коментарях свої рекорди. Мені дуже цікаво буде їх почитати. Ось тим чином у нас вже майже сто маси. У нас дев'яносто вісім вже. І ось у нас перші сто маси на нашу серію першу. Ось під, підглю. Заглючилося щось. Але це нічого. Ось дивіться, ми збираємо маси далі і попробуємо пробитися сьогодні в топ. Ось там нік такий. Так, йдемо далі. Зараз давайте я розділюся, адже якщо у вас є дві більше кулі, ви можете скорше збирати масу. І за нами знову женеться. Нам треба тікати. Йдемо наверх йдемо. Ось, бачите, у нас YouTube є. І давайте йдемо далі.
Давайте введемо нік. Пума нехай буде. Давайте зараз зайдемо. Нехай споруся, а то чомусь сторінка заглючила. Давайте зараз я поставлю паузу. Ось вроді би я розібрався і давайте продовжуємо далі. Я просто обновив сторінку. То чомусь, чомусь якийсь пінг йде. Але ви не зважайте на це. І напишіть мені в коментарях, яку кращу програму можна використати, щоб зразу з комп'ютера знімати. То що так вам не цікаво дивитися. Мене знов з'їв. Так. Це вже вже який зараз раз пробуємо, четвертий вроді би. Але нічого, давайте пробуємо. Ось ми знову заспавнились. Так. Так. Йдемо далі. Розвиваємося. Так. Ось нас хоче сісти, але йому це не вийде зробити. Тому що, тому що він такий самий, як ми. Зараз нам так само не вийде. То йдемо далі розвиватися. І ось нас вже знов сломався. Думаю, нам дойти до кота так не треба. Ой, Майнкрафт з'їло, жаль. Давайте спробуємо знову. Ой, промазала. А хто не з'їв? Давайте зараз втікнемо. А, ми, ми масу маємо втікнути. Ой, як нам повезло. Якась, хоча б якась маса лишилась у нас. Але зато тепер нас всі хочуть з'їсти, а це не є добре.
Так. Ми будемо з'єднуватися. Давайте я вимкну функцію, що воно показувало нашу теперішню масу під нами. Давайте продовжимо на зараз сто шістнадцять мас. Непогано. Йдемо далі. Так. Зараз давайте я якусь музику вимкну, і ми продовжимо.